Панове, привіт! Маємо чергове промо Immortals і в паках вже доступні нові, деякі круті версії легенд. Крім того, одна з цих легенд доступна в ес бе че, і як завжди, вам і мені цікаво, чи варто збирати, як буде грати, але з такою ціною, за якою доступний Франц Бекенбауер, не зібрати його важко, але спробувати в оренді перш за все треба. Почнемо з піків і паків, які я засейвив під це промо, що я там наловив, а тоді перейдемо вже більше до гри. Так, так, а ну... На Лігу Чемпіонів подивимось? Ні. Так. Ну, фода. І дві фоди. О, о, легенда! Так, лайно. Ну, Зола вісімдесят вісім то вже краще, ніж нічого. Якщо ти не використовуєш еволюцію на Суареса, то це взагалі фантастика. Санеті. Але легенда. О! Боже, та це якийсь крінж сраний, чого він так лізе? E A Sports! Я знову подумав, що то легенда. То зараз піки йдуть за Rivals. Нормально. О! Я вже боявся, серйозно. Я вже знов боявся, що буде то лайно. Але паки, які сейвив, щось приносять. Це приємно. Родрі. Я, мабуть, візьму по рейтингу Родрі. А, чекайте, дивіться, в нього п'ять на фінтах, золоті finesse-шоти і дрівени. І до Кріштіану Роналду link. А може по приколу собі... Ну він іде по мінімалці, я його не продам, це біда єдина. Оп! План! На кем! Ну чому не центрбек? Але дали контенту, дивіться, скільки я наловив. То що навіть паки не відкривав, тільки піки. Nice. Солідно. Цей ще й має центрбека, але з такими плейстайлами рахую, що і немає. <laughs> Як сі ем. Він може нічогенько так ще пограти. А як упаде Жерда на опорника, навряд. Я думаю, він ще трохи просяде, і як опорник, то фігова ідея. Ой, легенда, погляньте! Ой, Анхерер, не дивіться! Ха-ха-ха. А продається? Я хочу кеш. За дев'яносто п'ятий рейтинг чисто. А, то дев'яносто перший рейтинг. Боже, я думав дев'яносто п'ятий. Чекай, дві версії є, та мені впала гірша по рейтингу. Це промо замість Голасо? Ой, слухай, в них стільки назв, а змісту так мало. Тому просто дають нові кольорові карточки, тішся. Не заморочуйся дуже назвами.
Там Dream Chasers, Dream Pacers, Phasers. О-ла-ла! А що це було? Як це сталося? Там ж не було фону легенди. Але ж тільки що я ловив е, Анхерер і був фон легенди. Як то так спрацювало? Вони не виходять, якщо double walkout. Он як. Блан в нове Ево лізе вісімдесят дев'ятий, та ви щось дуже... Давайте дивитися. Я би хотів оце вирізати з гри, воно мені заважає. Я не хочу це бачити. Харить. двадцять днів ще на то дивитися. Президент? Ага. О, вау. О, вау. Дуже фаново буде грати, але захисного нічого нема. І weak foot п'ять зірочок. <laughs> Чисто привіт, Руд Гуліт. Бо Блан дуже масивний, я вам скажу. Я так собі згадую. Все-таки, мені здається, це еволюція більше для гравця центра поля, бо шалено буститься пас і дриблінг. Мати центрбека з такими приколами немає сенсу. Це просто Ван Дейк, але ну, деф в нього все одно, ну, як Стам, Варан, нічого нового. А от загнати це на центрального півзахисника, мені здається, прикольніше. Позиція Кем, то не серйозно. Ну, де Ван Дейк, позиція Кем. Мені вистачає Буфона, який грає в центрі поля, в людей, чи Халанд, який грає е, центрбеком. Ну і якщо ми згадали про еволюції, то варто відзначити, що у грі з'явилася нова окрема вкладка в еволюціях Become Immortal, і там можна буде прокачати гравця від е, якихось рейтингів до вісімдесят п'ять включно, до чогось серйозного. Спочатку там гравець буде типу героєм по лінках, а потім навіть легендою, що схоже на академії, що в мене там був прокачаний Нванері, а в когось із вас хтось інший. Але зараз в мене в клубі настільки багато карточок, що поки братися за цю еволюцію я не планую. А якщо у вас вже є якісь круті ідеї і рішення, кого будете закидувати туди, то поділіться в коментарях. Можливо, мені якийсь лінк під Кріштіану Роналду знайдеться чи Луїса Суареса. Не, ні, нема тут легенди. Може, Блана і зроблю. Буду мати просто в різних схемах різні склади. Джерард! Таки заховався! Стівен Джерард, я аж листав далі, чи раптом ще когось нема. Стівен Джерард, ось вам ще один сі ем, сі ді ем. Боже мій, забагато! Дайте когось в атаку, E A Sports, будь ласка. Я не можу грати схемою три сім нуль. Стівен Джерард, Ліверпуль, перший власник, поїхали. <laughs> У мене клуб скоро буде називатися еф ка Блан. А ну, Elite Season Review, Team of the Year, може якийсь? Ей, це що? Це що, якийсь Birthday чи що це? Фя... Це Чалханоглу був все-таки? О боже, бубен мой.
Дзола! Baby Дзола! Вау! Ще один красунчик Дзола, але в мене немає еволюції для нього, як шкода. Я скоро зможу команду зібрати просто з нових легенд. До речі, зливають інформацію, що скоро вийде нова крута еволюція, в яку підійде такий Дзола. Ну і після цих всіх паків я пішов грати у Champions. Перекрутив трохи свій склад, щоб одночасно там заграти новеньких для клубу Бекенбауера в оренді і Джерарда, якого спіймав. Три на фінтах – це фігня. Для гравця центра поля самого топорної зони взагалі не страшно. Ball roll більше вам там і не треба. Чотири на робочій нозі теж солідно. Удари майже відсутні, і це десь нагадує Канте. Але паси і деф дуже солідні. І з цими плейстайлами це виглядає дуже і дуже цікаво. Deep Lying Playmaker на двох плюсиках є в сі ді ем. І такий же є на сі ем. І більше на сі ем ролей немає. Ну, зараз подивимося, як цей вісімдесят шостий дриблінг буде виглядати на полі, яка там моделька в Бекенбауера, сто вісімдесят один сантиметр зросту. Але фотографія, ну, мені не подобається. Мали би трішечки об'ємніше зробити, саме я чогось таким собі його пам'ятаю. Ну, хай трошки пограє. Чисто на, на один-два матчі, поки я з Джерардом бавлюся. З Салахом впорався, то з суперниками, може, теж впораєшся. Га? І зараз до вашої уваги хайлайти за участю, перш за все, Бекенбауера, бо він цікавий всім, і десь там може ще трішечки Джерарда, хоча забігаючи наперед, скажу, що він не був таким помітним на полі. Навіть в грі у Бекенбауера більше волосся, ніж на фотці. Ну як так? Але він біжить якось так цікаво. Бекенбауер! Бекенбауер! Ух. Стівен Джерард! Ой, якось дивно він м'яч підняв. Нічогенький такий Бекенбауер. В русі лівим стіком. Не Кіміх, але... Ох, як забрав, дивися. Мій кривий пас він взяв і витягнув. Джерард якось там з-під сраки. І пішов просто сам Бекенбауер! Гарний прохід, чисто на ер два пробігся, ніхто його не зустрів, він гол забив. Хоча то не його робота, але він то зробив. Ну забирай м'ячі, відчутно він такий... Хоче забирати м'ячі. Забирає, класно так. Отаку. Уй, nice. Ой. Я хотів в дотик якусь там бісіклету дати, а Гуліт якось отак зробив. А отаку. Ой, гарно. Він дуже класні передачі дає один трикутник. Отаке з Джерардом розіграти! Ай-яй-яй-яй-яй, це воно, це гарно.
А отако з Гулітом! Оце воно! Про це і мова. Ну nice, ну ці передачі Бекенбауера, ну то класно. Забирай, да-да-да, перехоплення бачили? А давай низом трикутничок. Нормально. Ох, Суарес, який удар. Вже не вийде. Нормально, Джерарда щось теж забирає, знаєте. Бекенбауер. Джерард, добре. Ми його критикували, він щось теж почав трошки грати. А після кількох відверто прохідних поєдинків мені попався суперник, з яким матч видався дуже і дуже цікавим. Ван Дейк там прокачаний якийсь. М-м, потужно. Я завис. Мені страшно. Та я думаю, disconnect. Серце ледь не стало. Що це було? Може, е- геймплей зараз стане швидшим після цього? Диво, може таке буде, ні? Ти дивись, який сейв Касільяса. Ти дивись, які маєш ніжки. Nice, як добре Гуліт. Бідний Касільяс. Відбиває тільки мені на добивання. Ні. Ну таке саме я зараз ледь не отримав, але тут мене правий стік врятував. Але ж дав пробігти. А. Оце так віддалося. Щось такого гострого кута. Боже мій. Я сьогодні такі неточні паси даю місцями, бо все пропливає і я разом з ними. Коли хочу віддати щось цікавіше. Оу! Як вгадав? Ну це... <laughs> Третій гол в такому стилі, але цей був, ну, найближче вже до того, щоб відбутися з першої спроби. Майже заніс у ворота того м'яча. Ох, пасуля в дотик, але тут Ван Дейк. Бекенбауер. Знову він. І туди пасулю. Гарно, Бекенбауер.
Таку. І Суарес, за що його можна дуже любити, поважати і цінувати за те, що він прийняв м'яч в штрафному майданчику, просто пів секунди, бенг! Та просто нуль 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 п'ять. П'ята десятитисячна секунда, щоб відбувся удар. Байдуже в якому геймплей, він супер швидкий, просто пеньк тап низом, low driven shot золотий, до побачення. Ух. Тихо, матч ще не виграно, ще є час. Курва, не доплили. Зле. Гол. Камбек. Ще kickoff. Не джі джі. Kickoff. Знов не доплив. Я в шоці, м'яч ледь-ледь з центру зрушив. Поразка. Але Бекенбауер все одно nice на свої копійки. І в підсумку я таки зібрав повну версію Бекенбауера, тому що мені захотілося мати в складі легенду, яка настільки добре забирає м'ячі і має класні передачі. Єдиний мінус, як на мене, це те, що він лівим стіком справді не дуже комфортний, бо є чимало гравців, які там будуть рухатися дуже швидко. І в парі з Гуллітом, наприклад, це може здаватися трохи заповільно. І по ударах стати такі собі, як для легенди дев'яносто третього рейтингу. І вибір позиції в атаці всього лише сімдесят шість, та можна сказати, що і швидкість нам вже під дев'яносто подавай, але за двісті п'ятдесят тисяч легенда справді прикольна, яка я хочу, щоб лежала в моєму клубі, як мінімум, щоб з легкістю можна було лінкувати свою команду, коли влетить хтось новий цікавий, бо легенд в мене не так вже й багато е, в клубі, особливо тих, які будуть забирати чисто м'ячі, бо якщо взяти якогось Вієра, то в мене такого нема, а Бекенбауер мені подобається точно більше, ніж Е, всі версії Віра до Birthday, наприклад. Тільки Birthday Віра був, можливо, прикольнішим. Він навіть десь, здавалось, трошечки рухливіший. Е, так, ви ще, може, хотіли би запитатися за Джерарда. То Джерард, який втікає з фотки, мені не сподобався. За п'ять матчів всього лише один асист. Так, з ним, як і з будь-якою, напевно, картою, я би, якби захотів, міг постаратися награти на неї, на результативність, на удари, голи, асисти. Але то я б хотів, щоб він от проявив себе, похвалити його, так, щоб він сам на полі десь виділявся. Такого немає. Що часто в нього, до речі, було в попередніх версіях Ultimate Team, незважаючи на те, що стати йому тут можуть малювати під дев'яносто, навіть деякі плейстайли є, але для захисту не настільки багато, як у Бекенбауера. Для атаки, ну, таке. Зіграти можна, але на любителя Ліверпуля збірної Англії, напевно. Тут же, можливо, хтось хотів би запитатися, що там твій Канте прокачаний. А нічого, дев'яносто другий рейтинг вже є на фініші. Ніченька така карта, але сказати, що він в мене затримається надовго в основі, напевно, важко. Ну і Сісоко тут поруч теж прокачався, з ним я навіть так толком і не зіграв після прокачки, мені здається, бо стільки карточок виходить, що годі їх всіх якось. До речі, якщо face-to-face порівняти Сісоко і Бекенбауера, то він кращий по всьому, окрім дефу. І саме в дефі мене Бекенбауер підкупив, так би мовити, своєю грою, тому що, е, окрім стат на деф, в нього плейстайли, ого, який золотий тут гачок, є єнотик, а мого Сісоко немає того єнотика, а всі інші плейстайли на захист базові. Ну і на сьогодні поки все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Буду далі думати, як там перекрутити команду, закривати Champions, а там вже й нагороди. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.